Одеса вперше відсвяткувала день народження Василя Стуса музично-поетичним перформансом «Стусуємось». Його влаштували у музичному клубі, розташованому у підвальному приміщенні, бо саме так поети-шістдесятники проводили свої творчі вечори. Організатори кажуть, їхня мета – повернути поета в сучасність. Робили це за допомогою його віршів, покладених на музику, стендапів про цікаві факти з життя Стуса і міні-сетів у різних жанрах від електроніки до індастріал-металу. У заповненій вщерть залі також провели аукціон, на якому для потреб ЗСУ продали, зокрема, і картину із зображенням осучасненого Василя Стуса.
Одеса – це українське місто. Хочеться зробити все можливе для того, щоб цікавилися українським, відчували це і розуміли, що у нас є свої герої, свої супергерої, я б навіть сказала. З такою швидкістю, спраглістю, з якою Одеса відгукнулася на цей захід, я впевнена, що цей процес українізації, про який ви кажете, він буде відбуватися з неймовірною швидкістю.
Я хотіла показати, що Стус живий і він може бути цікавий для молоді. Я хотіла його зобразити так, ніби в нього не така трагічна доля, ну, на жаль, як була. А якщо б він вижив, він був би секс-символом нашого часу, такий так, майже як Пивоваров чи якісь інші постаті знамениті.